Вогнем і мечем. Генрик Сенкевич. Частина перша, розділ дванадцятий. Хмельницький зі Скшетуським пішли ночувати до Кошового, а з ними Тугайбей, що через пізню годину вирішив на Базавлук не повертатися. Дикий бей поводився з намісником, як із полоненим, за котрого буде чималий викуп, а тому трактував не як невільника, і з повагою куди більшою, ніж козаків, бо свого часу зустрічав його при ханському дворі як княжого посла. Бачачи таке, Кошовий запросив Скшетуського до своєї хати і, відповідно, теж змінив до нього ставлення. Старий отаман душею і тілом був відданий Хмельницькому, і на раді, звичайно, помітив, що Хмельницький явно намагався полоненика врятувати. Одначе по-справжньому здивувався Кошовий, коли, тільки-но ввійшовши до хати, Хмельницький звернувся до Тугайбея. «Тугайбею, скільки викупу ти думаєш узяти за цього полоненого?» Тугайбей глянув на Скшетуського і сказав: «Ти говорив, що він людина знатна, а мені відомо, що він посол грізного князя, а грізний князь своїх у біді не залишить. Бісміллах! Один заплатить і другий заплатить. Виходить?» І Тугайбей замислився. «Дві тисячі талерів». Хмельницький спокійно сказав: «Даю тобі ці дві тисячі». Татарин деякий час розмірковував. Його розкосі очі, здавалося, наскрізь пронизували Хмельницького. «Ти даси три», – сказав він. «Чому я мушу три давати, якщо ти збирався взяти дві?» «Тому що, якщо тобі захотілося мати його, значить, у тебе свій розрахунок, а якщо свій розрахунок, даси три». Він урятував мені життя. Алла, за це варто накинути тисячу. В торг утрутився Скшетуський.
Тугайбею, сказав він гнівно, із княжої скарбниці я нічого тобі пообіцяти не можу. Та хоч би мені й довелося власне добро зачепити, я сам три не пожалію. Приблизно стільки становить мій лишок від князя. Та ще сільце в мене чималеньке є, так що вистачить. А гетьману цьому я ні волею, ні життям зобов'язаним бути не бажаю. Та звідкіля ти знаєш, що я з тобою зроблю? Запитав Хмельницький. І, обернувшись до Тугайбея, сказав: Ось-ось вибухне війна. Ти пошлеш до князя, та поки посланець повернеться, багато води в Дніпрі втече. Я ж тобі завтра сам гроші на базавлук одвезу. Давай чотири, тоді я з ляхом і говорити не буду, нетерпляче відповів Тугайбей. Що ж, дам чотири. Ваша милість, гетьмане, сказав Кошовий. Хочеш, я тобі хоч зараз одрахую. У мене тут, під стіною, може, навіть і більше є. Завтра відвезеш на базавлук, сказав Хмельницький. Тугайбей потягнувся і позіхнув. Спати охота, сказав він. Завтра зранку я теж на базавлук їду. Де мені лягти? Кошовий показав йому купу овечих шкур біля стіни. Татарин упав на постіль і відразу ж захропів, як кінь. Хмельницький декілька разів пройшовся по тісній хаті. Сон не йде на очі. Не заснути мені. Дай чого-небудь випити, кошовий, сказав він. Горілки чи вина? Горілки, не заснути мені. Уже світає начебто, сказав кошовий. Так, так, іди й ти спати, давній друже. Випий і йди. На славу і за удачу. За удачу. Кошовий утерся рукавом, потис руку Хмельницькому і, відійшовши до протилежної стіни, з головою зарився в овечі шкури. Вік брав своє, і кров у кошовому текла мерзлякувата. Невдовзі хропіння його приєдналося до Тугайбеєвого. Хмельницький сидів за столом, мовчазний і відсутній. Раптом він ніби отямився, поглянув на намісника і сказав: «Пане намісник, ти вільний».
Дякую, вельмишановний гетьмане Запорізький, хоча не буду приховувати, що волів би кому іншому за волю дякувати. Тоді не дякуй. Ти врятував мені життя, я добром відплатив. Ось ми і квити. Але хочу сказати тобі ось що. Якщо не даси лицарського слова, що не розповіси своїм про наші приготування, про чисельність війська нашого або ще про щось, що на Січі бачив, я тебе поки не відпущу. Значить, даремно ти мені фруктум волі дав скуштувати, тому що такого слова я не дам, бо, давши його, вчиню, як ті, хто до недруга перекидаються. І життя моє, сказав Хмельницький, і благополуччя всього запорізького війська зараз у тому, щоб великий гетьман не пішов на нас усіма силами, що він неодмінно зробить, якщо ти йому про наші приготування розповіси. Так що, коли не даси слова, я тебе не відпущу доти, доки не відчую себе достатньо впевнено. Знаю я, на що замахнувся. Знаю, яка страшна сила протистоїть мені. Обидва гетьмани, грізний твій князь, один цілого війська вартий, та Заславські, та Канецпольські. Воістину, чимало я потрудився, чимало листів понаписував, перш ніж удалося мені підозріливість їх приспати. Так чи можу я тепер дозволити, щоб ти розбудив її? Якщо і чернь, і городові козаки, і всі ті утиснуті у вірі та волі виступлять на моєму боці, як запорізьке військо і милостивий хан кримський, тоді, припускаю я, подолати ворога, бо й мої сили значними будуть. Та найбільше покладаюсь я на Бога, котрий бачив кривди і знає невинуватість мою. Хмельницький вихилив чарку і почав занепокоєно походжати навколо столу. Пан же Скшетуський зміряв його поглядом і, налягаючи на кожне слово, сказав: «Не богохульствуй, гетьмане Запорізький, на Бога і на його заступництво розраховуючи, бо воістину тільки гнів Божий і найскорішу кару накличеш на себе.
Чи тобі личить звертатися до Всевишнього? Чи тобі, котрий через власні кривди та приватні чвари таку страшну бурю здіймає, роздмухає полум'я усобиці та з басурманами проти християн об'єднується? Чи переможеш ти, чи виявишся переможеним, море людської крові та сліз проллєш, гірше сарани землю спустошиш, рідну кров поганим у неволю віддаси. Річ Посполиту похитнеш, монарха образиш, вівтарі господні сплюндруєш, а все тому, що Чаплинський хутір у тебе відняв, що п'яним погрожував тобі. Так на що ж ти руку не піднімеш? Чого заради власного зиску не принесеш у жертву? На Бога покладаєшся. А я, хоч і перебуваю у твоїх руках, хоч ти мене життя і волі позбавити можеш, істинно говорю тобі, сатану, не Господа в заступники прикликай, бо тільки пекло допомагати тобі може. Хмельницький почервонів, схопився за руків'я шаблі та глянув на полоненика, наче лев, який ось-ось загарчить і кинеться на свою жертву. Одначе він стримався. На щастя, гетьман не був поки що п'яним, але охопила його, здавалося, підсвідома тривога. Здавалось, якісь голоси благали в душі його: «Зверни з дороги». Бо раптом, наче бажаючи спекатися власних думок або переконати самого себе, почав говорити він ось що. От іншого не стерпів би я таких слів. Але й ти трохи остережись, аби твоя зухвалість моєму терпінню край не поклала. Пеклом лякаєш мене, про зиск мій і зрадництво мені проповідуєш. А звідки ти знаєш, що я лише за власні кривди помститися йду? Де б я знайшов соратників? Де б я взяв тисячі ці, котрі вже перейшли на мій бік і ще перейдуть, якби власні лише борги стягнути зібрався? Подивися, що на Вкраїні твориться. Гей, земля годувальниця, земля матінка, земелька рідненька. А хто тут у завтрашньому дні впевнений? Хто тут щасливий? Хто віри не позбавлений, волі не втратив? Хто тут не плаче і не стогне?
Тільки Вишневецькі та Потоцькі та Заславські та Конецпольські та Калиновські та жменька шляхти. Для них староства, чини, земля, люди, для них щастя і безцінна воля, а решта народу в сльозах руки до неба заламує, сподіваючись на суд Божий, бо й королівський не допомагає. Скільки ж шляхти навіть, нестерпного їх гніту не вміючи стерпіти, на січ утікає, як і я втік. А я ж бо війни з королем не шукаю, не шукаю і з Річчю Посполитою. Вона мати, він батько, король володар милостивий, але королята, з ними нам не жити. Це їхнє здирство, це їхні оренди, ставщини, заплавщини, сухомельщини, очкові, рогові. Це їхнє тиранство і гніт, через євреїв здійснювані, до небес про помсту волають. Якої такої вдячності діждалося військо запорізьке за свої великі послуги у численних війнах надані? Де козацькі привілеї? Король дав, королята відняли. Наливайка четвертовано, Павлюка у мідному бику спалено. Ще не зарубцювалися рани, котрі нам шабля Жолкевського та Конєцпольського завдала. Сльози не висохли по убієнних, обезглавлених, на палі посаджених. І ось дивись, що на небесах світить. Тут Хмельницький показав у віконці палаючу комету. Гнів Божий, біч Божий! І коли судилося мені на землі бічем цим стати, хай здійсниться воля Господня. Я цей тягар на плечі приймаю. Сказавши це, він простяг руки догори і весь, здавалося, запалав, ніби величезний смолоскип відплати, і затремтів увесь, а потім упав на лаву, ніби непосильним тягарем призначення свого притиснутий. Запанувала тиша, порушувана тільки хропінням Тугайбея та Кошового, та ще в кутку хати жалібно награвав цвіркун.
Намісник сидів, опустивши голову, і, здавалося, шукаючи відповіді на слова Хмельницького, важезні, наче гранітні брили. Та ось і він заговорив голосом тихим і журним. О, хай би все це й було правдою. Та хто ж ти такий, гетьмане, щоби суддею і катом себе поставити? Яка тебе жорстокість, яка гординя спонукає? Чому ти Богові суду й кари не залишаєш? Я зла не захищаю, кривд не схвалюю, утисків законом не називаю. Та вглядься в себе, гетьмане. На утиски від короля скаржишся, кажеш, що ні королю, ні закону коритися не бажають, чванство їхнє засуджуєш. А хіба ти сам без гріха? Сам хіба не підняв руку на Річ Посполиту, закон і престол? Тиранство панів і шляхти бачиш, але того бачити не хочеш, що якби не їхні груди, не їхні броні, не їхня могутність, не їхні замки, не їхні гармати і полки, тоді б земля ця з молочними й медовими ріками під устократ важчим турецьким чи татарським ярмом стогнала б. Бо хто б захистив її? Чиїми це могутністю і заступництвом діти ваші в яничарах не служать, а жінки в паскудні гареми не викрадаються? Хто застеляє пустки, закладає міста і села, споруджує храми Божі? Тут голос Скшетуського ставав усе гучнішим і гучнішим, а Хмельницький, похмуро втупившись у чвертка горілки, стиснуті кулаки на стіл поклав і мовчав, наче сам із собою боровся. Так хто ж вони? Продовжував пан Скшетуський. Із німців сюди прийшли, чи з Туреччини? Чи не кров це від крові, не плоть від плоті вашої? Чи не ваша це шляхта, не ваші княжата? А якщо воно так, тоді горе тобі, гетьмане, бо ти молодших братів на старших піднімаєш і братовбивцями їх робиш. Боже ти мій, нехай і погані вони, нехай навіть усі, а це не так, нехтують закони, глумляться над привілеями, так їх же Богу в небесах судити, а на землі сеймом, але не тобі, гетьмане.
Бо хіба можеш ти поручитися, що між вашими підряд самі праведники? Хіба ніколи ви не согрішили? Хіба маєте право кинути камінь у чужий гріх? А вже коли ти в мене допитувався, де вони, мовляв, привілеї козацькі, так я відповім тобі. Не королята їх розірвали, а запоріжці, а Лобода, Сашко, Наливайко і Павлюк, про котрого бреше, що його у мідному бику було підсмажено, бо тобі добре відомо, що так не було. Розірвали їх бунти ваші, розірвали їх смути й набіги на зразок татарських учинювані. Хто татар у землі Речі Посполитої пускав, аби потім на зворотному шляху, на обтяжених награбованим, здобичі заради нападати? Ви. Хто, Господи, народ свій християнський, своїх ясирами віддавав? Хто найбільше заколотництва затівав? Ви. Від кого ні шляхтич, ні купець, ні хлібороб не вбережуться? Від вас. Хто братовбивчі війни роздмухував, дощенту палив села й міста Україні, грабував храми Божі, гвалтував жінок? Ви і ще раз ви. Щоб вам привілеї на братовбивчу війну, розбій і грабунок були дані? Воістину, вам більше прощено, ніж віднято. Бо хотіли ми мембра Путріда лікувати, не відтинати. І не знаю, чи є яка-небудь держава на світі, крім Речі Посполитої, котра б таку виразку на власних грудях маючи, стільки поблажливості і терплячості виявила. А яка вдячність за все це? Ось він, спить, твій союзник, але Речі Посполитої ворог заклятий, твій приятель, але супостат Христа і християнства, не королик українний, але мурзак римський. З ним ти підеш палити власне гніздо, з ним підеш судити братів. Але ж він тобі надалі володарем буде, йому стремено триматимеш. Хмельницький спорожнив іще чарку. Коли ми з Барабашем свого часу в милостивого короля були, відповів він похмуро, і коли скаржилися на кривди та утиски, він сказав: а хіба не при вас самопали? Хіба не при шаблі ви?
А якби ти перед царем царів став, той сказав би, чи простиш ворогам своїм, яко я своїм простив. І з Річчю Посполитою я війни не хочу. А меч їй до горлянки приставляєш. Козаків іду з кайданів ваших визволити, щоби зв'язати їх ликами татарськими. Віру захистити. З невірним на пару? Отступись же, бо не ти голос моєї совісті. Геть, чуєш? Кров пролита тобі збільшить провину, сльози людські обвинуватять. Смерть судилася тобі, суд чекає. Не каркай! Закричав у нестямі Хмельницький і блиснув ножем біля намісникових грудей. Бий, сказав пан Скшетуський. І знову на мить запанувала тиша. Знову було чути тільки хропіння сплячих та жалібне поскрипування цвіркуна. Хмельницький якийсь час тримав ніж біля грудей Скшетуського. Одначе, здригнувшись раптом, опам'ятавшись, ніж упустив і, схопивши чверть, припав до неї. Випивши майже все, він важко сів на лаву. Не можу його прирізати, забурмотів він. Не можу. Пізно вже. Невже світає? І відступатися пізно. Що ти мені про суд і кров говориш? Він і до того вже чимало випив, тому тепер горілка вдарила йому в голову, зовсім сплутавши думки. Який суд, га? Хан мені підмогу обіцяв. Он Тугайбей спить. Завтра козаки рушать. З нами святий Михаїл Архистратиг. А якщо, якщо, то я тебе у Тугайбея викупив. Ти це пам'ятай і скажи. От, болить щось, болить. Відступатися пізно. Суд. Наливайко. Павлюк. Раптом він випростався, очі, охоплені жахом, витріщив і крикнув. Хто тут? Хто тут? Повторив спросоння кошовий. Але Хмельницький голову на груди звісив, хитнувся раз і вдруге, пробурмотів «Який суд?» І заснув. Пан Скшетуський, знесилений своїми ранами та бурхливою розмовою, страшенно зблід і почав непритомніти. І здалося йому навіть, що це, можливо, смерть його прийшла, і почав він голосно молитися.